Програмний продукт BAS Малий бізнес. Ця конфігурація призначена для ведення управлінського обліку на підприємстві. В ній можна вести як консолідований облік по кожному підприємству взагалі, так і окремо по юридичній або фізичній особі. Для початку, перед тим як заносити якісь документи у програму, ми розглянемо її основні налаштування, а також окремо розглянемо її інтерфейс. Розділ з налаштуваннями настраює адміністратор бази даних, і він знаходиться у розділі «Компанія», Налаштування ще більше можливостей. І по кожному з окремих розділів ставляться свої позначки. Наприклад, перше, що треба занести, це як у нас у програмі буде налаштований облік. Або декілька організацій будуть вестись у нас, або в цілому по одній. Якщо у вас тільки одна організація, вам не треба включати декілька організацій. Якщо у вас є юридичні особи, фізичні особи, вам треба включити налаштування декілька організацій. Далі, позначка «Облік за компанією в цілому» означає, що облік всіх даних запасів, майна, взаєморозрахунків у вас буде зливатися в єдиний баланс на одну компанію. Чим це краще або гірше? Краще це тим, що вам не треба буде перепродавати, наприклад, товар, якщо ви торгуєте з ФОПа 1, а товар на залишках на ФОПі 2, вам перепродавати їх не треба між собою. У вас буде єдиний злитий баланс і на складі будуть спільні залишки. Тобто ви єдиний баланс під цією компанією будете бачити, а виписувати документи по кожному ФОПу окремо. Якщо ви не ведете облік за компанією в цілому, вам потрібна буде передача товарів між організацій. До речі, можна налаштовувати окремо. Тоді у вас буде баланс по кожному ФОПу, по кожній організації окремий. Якщо на підприємстві, особливо якщо воно виробниче, є декілька підрозділів, або для розподілу витрат це потрібно, ви ставите цю позначку. Якщо компанія веде декілька напрямків діяльності, наприклад, швейне виробництво і випуск меблів, обов'язково позначаєте цей пункт.
Окремо можна виділити регламентована звітність, але тільки для ФОПів, для юридичної особи вона не підійде, тому що ФОПи тут спрощена система оподаткування буде. Касовий метод обліку доходів і витрат. Це дуже специфічне питання. Я все-таки рекомендую не обирати цей метод, а здійснювати стандартним затратним методом облік доходів і витрат. Якщо будете у цій програмі вести бюджетування, теж його вмикаєте. Окремо вмикається з розділу з майном, тобто якщо у вас не тільки оренда, а є своє якесь майно, яке треба амортизувати, враховувати, за якою матеріально відповідальною особою воно враховується, переміщати між підрозділами, то цей пункт доречний. І ще можете вмикати оцей пункт облік оригіналів первинних документів, щоб його прочитати, можна отут от натиснути на знак питання. Тобто це позначки тих документів, які вам надають ваші, наприклад, постачальники чи повертають там покупці. І ви позначаєте, є вони у вас чи чогось у вас не вистачає. Наступні пункти на налаштувань ми роздивимося в іншому обзорі.